Ідемо далі. Депутатські запити. У нас ще багато депутатських запитів.
Дякую.
Дякую, Сергій Васильович. Значить, по черзі. Трошки я їх об'єднав. Значить, Юрій Петрович.
Можна їх не читати.
Я не перечитую, я просто, мені ж надати комусь слово. Значить, це придбання сітки футбольних м'ячів Ступки і це Северинівка. Облаштування, встановити в селі Северинівка біля будинку культури двоє воріт із сітками для гри в футбол і два баскетбольних щити з сітками для гри в баскетбол і придбати відповідні м'ячі для цих ігор. Так, Людмила Анатоліївна, будь ласка, ваше бачення ви.
З приводу спортивного інвентаря я взагалі не бачу проблеми над цим. Вони, якби два рази не сиділа, то воно так 90 вже давно спортивний інвентар був по всіх закладах, де в нас займаються діти, включаючи і Северинівку. Тому що раніше спортивний інвентар придбавали сільські ради, зараз то будемо придбавати ми. Ми все прорахували, інформація зібрана, але це третя черга, якби спортивному інвентарю питань не буде. З приводу воріт, наскільки ж я знаю, то ми з вами, коли виїжджали, нам то питання староста задав. Через 2 дні ворота вже там стоять. Благоустрій так доповів на нараді, наскільки я
Ну, тут вже присутній он Северин Олексій Миколаївич, він піднімав це питання, ну, тепер Юрій Петрович долучився до цієї справи.
повідомлена. Да. З приводу баскетбольних щитів.
Значить, ворота є, але сітки ж тепер немає, появляються м'ячі і так далі, да?
З приводу баскетбольних щитів, я вважаю, що потрібно виїхати подивитися, де їх встановлювати, а потім вже їх придбавати, тому що баскетбол – це не футбол.
Так, пропозиція міського голови і до депутатів. Значить, направити для відповідного розгляду та реагування всі депутатські запити Юрія Петровича і по Ступках, і по Северинівці. Але ж тут ув'язується те, що каже Людмила Анатоліївна, тут же не тільки Ступки і Северинівка, м'ячі, мабуть, треба і в Артем'янщину, і там, де по інших, да, закумулюйте всі ці ну як, потреби, да, де що, і перерахуйте на кошти, що це буде стоїти, і вже по підсумках півріччя вернемося до цієї теми.
Не лише м'ячі, шахи, шахмати, ну займаються.
Хоча літо кінчається, йому треба вже зараз би якось так, ну,
Сергій Миколайович, ми над цим питанням вже попрацювали.
червень, липень, я думаю, що ще сесія буде у нас найближчим часом, значить, розглянемо дане питання. Нема заперечень, інші думки якісь є, нема?
Та ворота там стоять, дякую. Ми ж із Староста, не староста, я ж контакт. Я з діловодом ми ж контактуємо, я ж не сам, я все знаю. Я кожен там сантиметр біля того клубу знаю. Якщо питання в грошах, ну я розумію, що я дивився там в інтернеті, це зовсім інше, але приблизно ціни я дивився там від 800 гривень той щит. Там можна поставити його один, навіть один баскетбольний, ну баскетбол вони кидають, якщо зекономити кошти. Але тільки біля клубу, бо вони там товчуться. Те, що на стадіоні, ну хай ворота стоять на стадіоні, я думаю, сітки там теж 500 гривень, це невеликі кошти. А стосовно всіх інших дітей, так ми ж тільки за, і я за кожне проголосую. Хай Людмила Анатоліївна прорахує, де є ці діти. Звичайно, там навіть якщо їх п'ятеро, їм теж треба щось літом робити, ідуть канікули. І ми ж, звичайно, підтримаємо. Я просто говорю про Северинівку, бо вона так трошки підзабута, починаючи від дороги, яку ми вже латаємо десятки років, і їздять всі по грейдери, який зробив у кругову, закінчуючи цим баскетбольним щитом. Це треба зробити в обов'язковому порядку, давайте по всіх абсолютно громадах, щоб діти займались літом. Але якщо говорити, наприклад, по деяких інших громадах, то є у нас і майданчики із штучним покриттям, і там є куди дітям піти. Нашим піти нікуди, крім стадіону, який під руки зароста травою. Тому я й сказав клуб, там, де менше, там, де набагато краще. І таке, я думаю, такі міста є по кожній громаді, тому я тільки за.
Так, приймається, Юрій Петрович, але знову звертаю увагу, не можу не втриматися, говорити про те, що ну і закон це говорить, що якщо питання не вирішується із якоюсь службою, з якимось відділом, хтось десь щось не розуміє або хтось не почув те, що пропонує, скажімо, депутат, от, після відповідного звернення, офіційного звернення, неофіційного звернення, він вправі, він може звернутися, його право, значить, на сесії з відповідним депутатським запитом не вирішується те чи інше питання. Ну, зокрема, от, в цій частині. Безпосередньо Людмила Анатоліївна, хоча вона вже трошки упередила в ці всі речі і зайнялися вони раніше, коли виникло питання футбольних воріт і не тільки футбольних воріт. Тобто пропозиція, вертаюся до того, направити ці два депутатські звернення і по Ступках, і по Северинівці для відповідного розгляду до відділу нашої культури і спорту для відповідного розгляду і внесення пропозицій щодо його і вирішення. Хто за, прошу проголосувати. 21 за, рішення прийнято. Депутатський запит Друмової стосовно перейменування вулиці Гончарної на вулицю Євгена Кулика. Значить, розглядали ми це питання, я зустрічався з рідними. Дійсно, вони хочуть, і дідусь, і бабуся, Ілони, і Кулики. От, хотіли б, щоб вулиця Гончарна, де він народився Євген, значить, була перейменована на вулицю Євгена Кулика. 160, 127 підписів у нас є.
Про те, що люди не заперечують, тобто не виникне питання, що чого ви нашу гончарну перейменували на вулицю, ну, Євгена Кулика. Тобто підтримка громадян є, залишається в якійсь мірі формальна частина, значить, але, значить, дивіться, процедура, 37 стаття, повноваження щодо вирішення питань адміністративно-територіального устрою до виконавчого комітету, до відання виконавчих органів міських рад належить підготовка і внесення на розгляд ради питань щодо найменування, перейменування вулиць, провулків, проспектів, площ, парків, скверів і так далі, тому подібне. Тобто я веду до того, що, значить, на засіданні виконкому, на черговому засіданні виконкому ми розглянемо дане питання. Я думаю, що там буде підтримка. І потім на сесії міської ради, черговій сесії міської ради перейменуємо вулиці. Але ж другий момент, не тільки Євгена Кулика, так як ми говорили, а і цілий ряд, а в нас 18 наших воїнів, загиблих воїнів, які захищали у період АТО ООС і загинули вже безпосередньо в російсько-українській війні з 22-го року. Значить, ну, вони обідяться, коли, скажімо, когось одного ми назвемо вулицю, так, а інших, скажімо, не приймемо таке рішення або забудемо про них. Тобто треба, придивилися ми тут. У принципі, вже є намітки, ну, в всякому разі, міського голови, керівництва міської ради, деякі вулиці, простіше там, може, по селах, от, складніше по Зінькову, тому що тут більше 10 у нас учасників АТО ООС, які загинули. Да? Значить, хотілося б прив'язати безпосередньо до тих вулиць, які пов'язані з їхнім життям, навчалися, жили там на цих вулицях, але так не зовсім виходить, але такий підхід повинен би бути. І друге те, що, ну, заперечення, думаю, ні в кого не буде із жителів Зінькова стосовно перейменування тих вулиць, які в нас підпадають. У нас і Горького є, і воєначальники є, значить, російські чи які там радянські воєначальники, які підпадають вже під дію закону про дерусифікацію, який вступить з липня місяця. Тобто пропозиція ось таким чином розв'язати дане питання. Інші думки якісь є? Немає. Якщо немає, значить тоді на виконкому доручити цей депутатський запит з врахуванням і інших наших загиблих про увічнення їх пам'яті безпосередньо в частині те, що стосується перейменування вулиць. Другий момент – це те, що стосується пам'ятних дошок. Я думаю, що теж необхідно буде прийняти нам рішення про встановлення пам'ятних дошок от по цих військовослужбовцях Збройних сил України, які загинули, захищаючи Україну. Є така пропозиція, прохання підтримати. Хто за, прошу проголосувати.
Так, 21 за. Рішення прийнято. Дороги. Юрій Дахно.
Передавайте на відео завтра.
Да, жителі Проценківського.
Уже регламент.
Дуб'яги Ступки, завершую зараз. Дуб'яги Ступки, всі уявляють, що це таке. І до Пірок, і вулиця Соборності, це безпосередньо у Пірках, я так розумію, вулиця. Це та йде, що
Да, там, Миколаївич, там дві проблеми. Це на території Зінькова і безпосередньо в самих Пірках, там, де була залізнична колія, там, ну, метрів 500-600, і так само на території Зінькова. А це їх основна. На сам відрізок дороги там 5 участків. І вони вже кажуть, неодноразово зверталися.
5 участків до села Пірки, чи вулиця Соборності, яка вулиця?
Ну,
Це де вулиця?
це центральна та, що в'їжджаєте.
Ну.
Де була колія залізнична, там оце за нею якраз цей участок такий проблемний, такий як Зіньков.
Так, є пропозиція направити депутатські ці запити для розгляду до виконавчого комітету міської ради, але ми проголосуємо зараз, і потім я скажу декілька слів про але. Нема заперечень. Перший ставимо Басенюка Василя Миколайовича. Хто за, прошу проголосувати. 21 за, рішення прийнято. Аналогічно запит Юрія Петровича. Зіньки, Дуб'яги Ступки. Хто за, прошу проголосувати. 21 рішення прийнято. Тепер те, що я хотів би додати. Депутатів повинно бути розуміння <clears throat> ситуації із ремонтом доріг в цілому Україні, на Полтавщині, в нашій територіальній громаді. На останній нараді, яка відбулася, вірніше, збори асоціації, навелись такі цифри. Асоціація агентства місцевих доріг Полтавської області, державне підприємство, яке опікується дорогами Полтавської області. Так от, керівник, виконуючий обов'язки, навів такі кричущі цифри. Дорожній фонд держава дає 980 мільйонів гривень на ремонт доріг на Полтавську область. Розподілені вони по протяжності доріг у межах територіальних громад і відповідно до цього будуть проводитися і розпочалися вести роботи. 980. По їхніх підрахунках десь порядка більше 70% доріг зруйновані практично на території Полтавської області, які є їхніх відомстві підпорядкування. От щоб їх зремонтувати, вони прорахували, необхідно 250 мільярдів. Уявляю, майже 1 мільярд і 250 мільярдів, щоб привести в нормальний людський стан ті дороги, які маються на сьогоднішній день у Полтавській області. Ну, посчитали швидко в голові, кажуть, це нам треба 250 років, нам необхідно прожити три життя, щоб зремонтувалися, при тому, щоб не ламалися.
Ось така ситуація. Значить, звісно, що можна писати і можна підписувати і 100 чоловік, шукати підписантів, і це можуть писати будь-який населений пункт Зіньківської громади, і те сама Северинівка, про що казав Юрій Петрович, ті самі Калипенки, і Дейкалівка, і Підозірка, і таких підписів можна насобирати дуже багато. Але фінансовий ресурс держави, і в тому числі дорожній фонд, і в тому числі місцеві бюджети, 37 громад працює з агентством місцевих доріг Полтавської області, залучили аж 120 мільйонів на співфінансування ремонту цих доріг. Ну, ось така ситуація. Що ми маємо на сьогоднішній день, нагадую, 12 мільйонів те, що по агентству, і 5 мільйонів по ремонту доріг комунальної власності. Роботи розпочалися, будуть вестися. Надіємося, що ще, може, ще щось додається з області на ремонт доріг між населеними пунктами, те, що у віданні агентства місцевих доріг. Ось така інформація до відома. І останнє у нас з депутатськими запитами ніби все. Тепер переходимо до різного. В депутатів, які будуть повідомлення, зауваження, звернення. Роман Григорович, будь ласка.
В зв'язку з визнанням повноважень новообраних депутатів повідомляємо про створення нової фракції політичної партії «Слуга народу» в міській раді в кількості трьох осіб, саме Педик Романа Григоровича, Бух Юрія Васильовича і Мануйло Оксани Володимирівни.
Голосніше.
Голова фракції Педик Роман Григорович. Протокол засідання подивіться.
Добре, приймається до відома, так? Інформація про створення чи поновлення, створення, мабуть, правильно, так? І останнє в мене тоді, значить, не можу не зачитати, щоб потім не було питань міському голові Зіньківської ОТГ Максименку, людина, українець, підприємець, житель міста Зіньків, вулиця Розівська, 45, Понежа. Звернення, шановний Сергій Миколайович, долучайтеся ви та колектив міської ради, виконавчого комітету, депутати Зіньківської міської ради до збору коштів. Працюємо на перемогу ЗСУ. Загін «Центурія» за час бойових дій на Сході отримав значні втрати матеріально-технічного забезпечення, автомобілі, тепловізори, ПНВ, спорядження, різний інвентар та техніка. Та війна продовжується, і наша участь в ній відповідна. Тому відділ забезпечення підрозділу відкриває терміновий збір для поповнення сил та засобів, що придбаємо: позашляховик, ретранслятор зв'язку «Моторола», планшет «Samsung», батареї для Mavic, правильно, да? 3.
Володимир Понежа, підприємець третьої групи, платник 2% податку в бюджет міської ради. Решта отриманих коштів перераховуватиметься на рахунок загону «Центурія». Маю прямий контакт з командиром загону. Для звітності і прозорості руху зароблених мною та благодійних коштів перераховуємо, донатимо на банківську карточку, зазначається номер карточки. Це дасть можливість придбати потрібні речі загону «Центурія», подякувати тим, хто долучився до допомоги, також висвітлити бажання Зіньківської громади прискорити перемогу ЗСУ над путінською рашою. Посилання на банк відповідно і номер картки відповідно. Підпис Понежа Володимир Іванович. Значить, хто зацікавиться, він і виставляв це в інтернеті, значить, можна взяти у нас у оргвідділі це звернення, подивитися цей рахунок і, будь ласка, допомагаємо Центурії і Збройним силам України. Звертається до міського голови, що він зробить завтра разом із по цій дівоці, по Коротич Тані, так, і по Центурії депутатів, членів виконавчого комітету і колективу міської ради. До відома. Так, на цьому нема більше? На цьому дозвольте мені пленарне засідання 28-ї сесії міської ради оголосити закритим. Дякую всім за роботу і на все добре.